Всім добрий ранок. Ми визбиралися, йдемо орендувати мопед. Я ж вам не розповідала, ми здали той мопед, бо хочемо взяти, спробувати електро. Але щось ми здали і гуляли пару днів пішком, а сьогодні Діма встав, каже, ні, треба мопед. То йдемо брати в оренду. Я, по-моєму, в якомусь влозі вам показувала і розповідала, але ще раз розповім. Дуже прикольно ці електромопеди, вони коштують 1 800 000, мінус 5% знижки, якщо ви скажете з України. Виходить десь 1 700 000 приблизно. Його не треба заправляти. Ви можете його привозити і міняти, якщо він розряджається постійно. Тобто ви бачите, що у вас там залишається мало заряду, просто їдете, міняєте і все. І не потрібно задаток нічого лишати, просто фото паспорта і все. Ніяких ні коштів задаток не потрібно, ні свій паспорт лишати. Бо якщо ви берете обичний мопед, то там потрібно лише два паспорта або 2 мільйони задатку. Тому, коротше, дуже зручно. І дуже зручно їх беруть деякі на день, бо також ти платиш там 150-180 тисяч ніякого завдатка. Коротше, топ. Тому йдемо зараз, візьмемо мопед, потім поснідаємо, потім треба з'їздити в ветклініку, бо в Олівочки все-таки щось з вушками, і вже з двома вушками, і ми переживаємо, бо вона якась така сонлива. Того з'їздимо в іншу ще ветклініку. А тепер розкажу вам, як почався мій ранок. Я сплю, прекрасний сон, і тут дзвонить будильник. І дивлюсь, Діма не виключає його. Просинаюсь, Діма взагалі немає. Будильник волає. Виключила будильник, думаю, видно, Діма пішов на пробіжку купатись. Лягаю опять спати, і опять будильник. Більше я не спала. Так мій ранок почався всім. Дмитро, що ви скажете в своє оправдання?
Забув, каюсь, більш такого не повториться.
Як ти побігав?
Добре.
Що розкажеш нового моїм підписникам?
Ой. Та треба Вікову зранку підняти, щоб вона подивилась на ці красоти В'єтнаму. Так гарно. Водичка без волн. Тайці грають в волейбол ногами, між прочим.
В'єтнамці.
Та і що там? Всі бігають, хтось в пісок себе закопав. Ну, коротше, просто блаженство. Хтось кофійочок п'є, хтось медитує.
Ну, якось потеплішало значно. Ну, температура не потеплішала, а перестали ці вітри, дощі йти. І прям люди повиходили на пляж, я вам вчора в влозі показувала, прям багатенько так стало людей на дворі. Прикиньте, людина не спала всю ніч, бо він був голодний і не поїв. Причому я ввечері пропонувала поїсти, він каже, я не хочу.
Зараз напишеш коментарі. Що за хазяйка?
Ага.
А я б написав.
Він каже, типу, я не хочу їсти, бо не хочу на ніч їсти, він ж почав бігати, худать. І всю ніч не спав, каже, хотів їсти. Каже, що ти не поїв? Ні, не можна. Діма, якщо не можеш заснути, треба поїсти.
Так, по-перше, в мене нема граба, щоб замовити. По-друге,
По-перше, мівіна лежала вдома в тумбочці, по-друге, на мам телефоні є граб.
я не хочу їсти мівіну. Я тобі сказав, що треба купити на цьому, як на риночку помідорчики, огурчики. Я б з'їв пару помідорчиків і ліг спати. А так я подивився, тільки так мені треба просто було перекусити чуть-чуть.
Що це за їжа, помідорчик, огурчик? Офігеть. І ти без сна.
Покажу вам мопеди, дивіться, з'явився ще синій. Синього ми ні разу не бачили, були жовті і біленькі завжди. Easy go, I go, I. А ні, easy go.
You Mexico shop me? Yeah. Okay. Что, смотри, есть такой, такой.
Скажи, що discount для Ukrainians. Який хоч вибирай. Покажу вам ще раз ціни і назву, і, як я вам казала, для депозиту нічого не потрібно. І в комплекті йде два дощовика, ну, тримач для телефону і зарядка, і два шолома. Прикольно. Коротше, Діма їм писав дізнатися, що можна заплатити картою, вона писала, звісно. Ми прийшли, немає термінала. Вони кажуть, окей, ви беріть, заплатите, потім завтра приїдете. <laughs> Да. Ні, ну в цьому плані прикольно у них, вони дуже лояльні в плані сервісу. Ось таке у нас буде мопед. Що найцікавіше, що електроскутери вони здають без номерів.
Договорився, дають безплатно.
Ага. Дивіться, які прикольні шоломи.
Так, ну що,
Тільки він якийсь великий. Ну, коротше, прикольно, бо зручно, коли ви ввечері їдете, так закривати. Хоча у нас вдома свої шоломи, бо я ж тоді купила на ринку, а Діма як здавав мопеда, викупив в нього шолом, бо він <laughs> прицепив своє кріплення на GoPro. Не на GoPro, а на камеру екшн.
я, до речі,
І того лишив. Вже просто традиційно ми приїхали в мій улюблений заклад. Тут вже так все по-новогодньому. Мені цей заклад наскільки атмосферний і наскільки схожий на якийсь балійський, хоча я на Балі ніколи не була, але от мені здається, що такий прям балійський стиль.
музика може бути викинути.
Нема. Так, нам принесли в Діми тост. Дуже гарний, до речі. А в мене боул традиційний і сок. Це так смачно просто. Сніданок, за який я готова душу продати. Ми зайшли подивитись апартменти в оренду, бо я вчора на букінгу знайшла, що ніби в цьому будинку можна з тваринами і є апарти. Ну, зараз він подивиться, що є.
Yeah, one bedroom apartment, but it's cost 13 million for 1 month.
13.
Yeah, plus water and electricity.
13 million. Okay. And you have from January one bedroom and two bedroom, yeah? Так, зараз підемо з вами подивимось, нам покажуть two bedroom. Сказали, що в січні є one bedroom за 13 мільйонів. Це десь $500 приблизно. Ну, 520, можливо, так десь Діма. Але немає зараз просто one bedroom, щоб подивитися, того вони покажуть two bedroom.
Здесь тут, ні?
Дім така ж сама просто.
Ми похожі були з тобою.
Ми в такі самі були, ну тільки в другому готелі. Ось квартира.
Тут вікна на сусідній будинок.
Ну, коротше, мені взагалі не подобається. Ми були просто такі. Мій шолом.
Аккуратно. Лежить.
Ладно, ну прикольно, що сушка і стиралка, але мені реально не подобається.
Мені подобається.
Ні, ну вона маленька буде, one bedroom буде, ось така манюсінька з вікнами в сусідній.
А, ні, так тут bedroom просто прям.
Ну, за 15 мільйонів ні.
Угу.
Просто саме цікаве, що ми були в іншому готелі, в такій самій квартирі, просто ідентичні.
Це дві стиралки.
Ні, там сушка і стиралка.
Прикольно. Круто.
Так, нас пустили в одну кімнату подивитися, а тут хтось живе.
Прикольно.
Ось тут ванна, а де стиралка?
Ладно. Ого.
Тут one bedroom. Вікно опять.
Прям вилізло.
Да, ну вона така грязна тут, бач, стіни. Але прикольніше, ніж двушка.
Угу.
Вау.
Набагато. А, стиралка во.
Тут балкон. Ну, це реально покраще набагато.
Все дуже класно.
Угу. This one is available from January, yeah?
Yeah, he will check out on 2 of January. So what day you come?
Коротше, ця one bedroom, вона краще, ніж two bedroom, але, можливо, вам на відео не буде видно, але вона така підубита. Ну, реально убита. Ну, того ні. Але, ну, типу, лучше, бо two bedroom мені взагалі не сподобалось, one bedroom not bad. Диви, який он прикольний будинок. Це дивлюся, ось тут прикольний будинок, ну, щось ми тут ще пройдемось. А можеш, будь ласка, шолом залишити?
Може, коли.
Нам зараз пройдемось, подивимось. Просто в цьому будинку точно можна було з олівкою, а в інших вже тяжелей. Так, ми зайшли в ще один будинок, тут в нас знайомі живуть. Я щось думала, що, коротше, ми були в тому будинку, ми не були. Зараз подивимося, на мене питали ще за олівку. А зараз подивимося, тут хороша ціна, two bedroom за 12 мільйонів. Це прям очень хороша ціна.
Ну, що не знаю, яка вона внутрі там.
Ну, якщо це та, що Катя показувала, то красиво, але вона була.
Короче.
Катя казала, що вона чуть-чуть, типу, підубита, то зараз подивимось. Так, заходимо дивитись квартиру. Блін, тут вже підубито. Ну це така, як Катя показувала прям. Тільки в них не зелена, а сіра кухня.
Угу.
Блін, вони такі підубиті.
Ні, ну що ти хочеш? Мене більше запах смущає.
Хочу. Ну, і на третьому буде ще
І полка, яка розвалюється. І там друга комната, да?
прикольно. Ну, взагалі вона прикольна, якби не убита така. І ще один туалет. Можемо в різних кімнатах дім жити.
Угу.
Тут шкаф.
Прикольненько, но не там. Попередньо мені навіть більш подобалось.
Ну ні.
Тільки в погріб без вікон.
Ні, мені це більше подобається, але вона убита.
Угу.
Подиви, який ось, ну, типу, грибок.
А я бачу, воно сразу.
Коротше, от знаєте, що вона тільки що задумалась? Що я вам показую на відео квартири, і вам вони може здатись, о, клас, бо мені навіть казали, що в нас з тих квартир, що ми дивились, всі виглядали краще, ніж наша. На відео можливо, але ви просто реально не бачите вживу, наскільки воно все убите. Ну, воно прям дуже убите. А у нас квартира прям нова. І хочеться щось знайти нормальне і не убите, але щось з олівкою це майже нереально звучить. Угу.
Я що таке похоже, що ми тут ходили, реально.
Тож ти кажеш, бо в Шведен ми були.
Може, я щось путаю.
І все-таки ми поняли, що ми були на цій вулиці, ми ходили на цю першу квартиру, що я вам показувала, бо я просто пам'ятаю, що дуже схожа квартира була. Але Діма мене убедив, що ми не були, я тільки що згадала, що в цьому Шведен ми були. Ми зараз поїдемо ще десь подивитись. Ну, хочеться щось таке новеньке. Нам же ж скоро приїжджати, через місяць. Так, ми приїхали ще в заклад, бо Альоні скидала дом один, там прикольний такий будинок новий, але там з олівкою нельзя. Вона пише, ми на сніданку приходьте. Ми прийшли до них посидіти.
Night falls, lights glow. City streets, people flow. Steps on pavement slow. Whispers only we know.
Так, ми вже були вдома, зібрались і їдемо в клініку. За Лівочкою, щоб подивилась вушка, бо нас щось лякають її вушка. Взяли мазь, яку ми мажемо. Іди, моя булочка. Іди, і їдемо. Іди, галаку. Ми приїхали в клініку, приїхали сюди, де водили Олівку на грумінг. Подумаємо, що вони напортачили, хай розбираються, хоча в нас тепер є ще думка, що це може і на мопеді продуло. Бо якби вода попала, то було б одне вухо, а тепер вже ще друге почало. Ту штучку не бери, тільки крем. Клініка виявляється окремо. Гарненько там. Найцікавіше, що вони тут просто сплять. Там внизу тільки що ми йдемо, воно хтось спить.
Я там всім сплять, хорошо. Все, вона вже прийшла, хватить.
Вона вже пережила. Так вона щось дивиться. Лівка так вже труситься, не бійся, тільки подивляться.
Ну, все добре, все добре.
Тільки тут собак принесли.
Dạ anh cho em xin tên với.
Да? Типа лають?
Bé tên gì anh?
Лівка їх тільки що нюхала, і так цікаво було.
Lúc trắng lúc tì này tì.
Ти ревнуєш? Ні-ні-ні, ти моя, ти моя.
Thì bé con nhỏ thì
Ну що, ми сходили вже в клініку. Нам всі, коротше, обдивилися Лівки вуха. Всі поковирялись в ухах, аж жалко її, але сказали, що треба колоть антибіотик 3 дня. Вкололи нам сьогодні антибіотик, завтра йдемо зранку колоть, ну і післязавтра. Сказали, вуха взагалі не трогати, все відмінити, що робили, що будуть колоть антибіотик. А з одної сторони, сильно жалко її, ну, вона трясанула тільки що.
Вона навіть не доїдає корм.
Доїдає. А з іншої сторони, мені здається, що Що їй поможе цей антибіотик, все буде хорошо. Мене ще здивувало, що ми там заплатили 800 тисяч в клініці. Тут ми заплатили, ну, 80 і 20 ми купили ще корм. Вкусняшку, типа, 100 тисяч. Тобто вони не взяли ні за осмотр, нічого, вони взяли тільки за укол. Бо укол, вони сказали, стоїть 1,80 тисяч. А бо в цій клініці таке відчуття було, що нас хотіли просто заробити, бо ж казала, вухо навіть всередині не подивились. А в цій так виглядало, наче хочу дійсно їй допомогти. Тому схрестила пальчики, що все быстренько пройшло. Да, моя клошечка. Моя клохотулечка. Ладость, ти з'їла корм смачний, да? Вкусно? Смачний корм? Олівка любить вкусняшки. Хто любить вкусняшки? Олівочка з біфом корм, да? Сидеть. Умничка. Молодець. Дивіться, до речі, наскільки вона заросла, вже така пухнаста, але ми її зараз не стрижемо. А дивіться, яка класуня. Ну, тільки очки витерти, да? Хтось плакав тільки що? Так, ми купили пельмені і вареники. Я, звісно, таке їсти не буду, бо там цибуля. Але Діма дуже хотів пельмені, ми об'їздили просто все в пошуках пельменей.
Ну,
І попросила я сметану і уксус. Ну, сметана в них продається, а уксус вони мені одлили. А ще, до речі, ми знайшли два варіанти квартир, я вам не показувала, ми ж їх самі не бачили. Ми номера брали, просто спілкувалися з менеджерами. Подивимося, що нам відповідять. Один варіант є, його можна подивитися, але дізнаються, коли, бо там живуть люди. Інший варіант також є, він також зайнятий. Поки що сказали, що не можна його подивитись. Один, типу, one bedroom, але вона дорога прям, а інший варіант студія, але студія така прям величенька. У нас вже перша година ночі, ну, без 8 хвилин, час ночі. Я сижу, змонтувала, тільки що загрузила влог, а Діма вже з Олівкою сплять. І знаєте, хотіла з вами поговорити, мені задали цікавий коментар з приводу того, які шляхи легалізації у В'єтнамі, чи дізнавались ми. Але вже так темно і всі сплять, що не хочу нікого будити, тому оставлю це на наступний влог. Мені, з однієї сторони, подобається ідея знімати кожного дня влоги, бо ви мені навіть пишете, що це, знаєте, як серіал, щоденна серія. А з іншої сторони, ось інколи влоги просто такі, знаєте, ні про що. Я зараз постирала стірку, піду розвішую стірку і, напевно, буду відпочивати, хоча, можливо, ще щось помонтую трішки. Да. А вам бажаю всім гарного дня, вечора. Дякую, що додивилися влог до кінця. Не забудьте підписатись та написати коментар. Всім па-па!